Військовий Олексій Ноярчук одягає свій навчальний протез, за допомогою якого ходить. Чоловік родом з Черкаської області. Коли почалась Велика війна, спершу служив у місцевій теробороні, потім воював під Бахмутом. Олексій пішов на фронт добровольцем, бо вважає, що обов'язок кожного – захищати рідну землю від ворога. Наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року під час одного з боїв осколок боєприпасу відірвав йому праву ногу.
Вийшли на позицію. Зранку почався, з самого ранку почався бій, впали в оточення. Ми відбилися, все добре, а якраз під кінець бою то мене й поранило, прилетіло. І кусок вога. Всі хлопці мене винесли з тої позиції, залишили на іншій позиції. Але якби зразу винесли, може б і врятували б ногу. А так як я ще півтора суток пролежав там, обмороження. Врачі питалися спасти ногу, але не вийшло.
Після ампутації кінцівки боєць лікувався у Дніпрі, Києві та Львові. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року приїхав на реабілітацію у Тернопіль. В одній з місцевих лікарень чоловік перебуває вже півтора місяця. Щодня, крім вихідних, займається на тренажерах у залі фізичної терапії. Тренує куксу, бо м'язи атрофовані і мають звикнути до навантаження.
Отже, як спочатку так, реабілітація культі йде, підготовка культі до протезу. Потім дивляться, що культя вже більш-менш сформована. І робить замір. І десь через недільку був, у мене вже був протез. Перший день, як став на протез, то я й сам пішов вже без нічого.
Ага.
Да. Бо нога ще свіжа, не намуляна, нічого не було. А потім в- з обіду пішов в город, погуляв. А на другий день вже все, я вже не можу.
Військовий майже завершив реабілітаційний курс і наразі очікує на виготовлення постійного протезу.
Е, З днів десять, потім тридцять днів відпустки в мене буде. І вертаюся сюди назад вже на, за постійним протезом. Це навчальний протез. І буде ще один про- протез постійний.
Тернопіль захиснику сподобався. Додає, що місто красиве і спокійне. Однак, на думку чоловіка, є серйозні недоліки, адже кожна прогулянка перетворюється на квест із перешкодами.
Дуже мало умов для інвалідів. Ну, не тільки для мене, а взагалі для всіх інвалідів. А бордюри скрізь високі. От хто, з- хто з коляскою, треба виїжджати на дорогу. На дорогу вийдеш, може машина збити. Хто на колясці в кого. Мало, щоб якось, щоб якось обдумали це.